Вітаю, мене звати Олександр. Легко вчимо німецькі дієслова. Я підібрав дієслова, які легко римуються, тому вони легко запам'ятовуються. До того ж, у вас є підказка, буде спільна основа в цих дієсловах. Співати singen, а дзвоніти буде klingen. Приносити bringen, стрибати springen. Singen, klingen, bringen, springen. Піднімати heben, значення, наприклад, там гантелю чи штангу. Клеїти kleben, жити leben, ткати weben, якщо, наприклад, ткач тче якусь тканину. Займатися спортом treiben, залишатися bleiben, писати schreiben, терти reiben, думати denken, керувати, якщо керуємо там штурвалом, рулем, lenken. Якщо керувати людьми, то буде leiten. Опускати щось senken. Не плутати із sinken. Sinken – це коли щось саме опускається, наприклад, температура. А так, senken – це якщо ми самі опускаємо якийсь предмет. Дарувати schenken. Тримати halten. Розколювати spalten. Адмініструвати або управляти verwalten. Формувати, наприклад, певний візуальний об'єкт або щось створювати gestalten. Запитувати fragen. Нести tragen. Говорити sagen. Скаржитися klagen. Fragen, tragen, sagen, klagen. Йти gehen. Стояти stehen. Крутити drehen. Розуміти Verstehen. Gehen, stehen, drehen, verstehen. Мати. Haben. Освіжати в значенні випив води, освіжився або підкріпився, коли поїв щось. Laben. Копати. Graben. Хапати. Greifen. Шліфувати. Schleifen. Достигати, якщо там достиг фрукт певний чи овоч, коли вже він спілий. Greifen. Нападати. Angreifen. Префікс an відокремлюється і в акузатив прийменника після нього не треба, як в українській мові. Знати особисто. Kennen. Зверніть увагу, kennen відрізняється від wissen тим, що kennen ми якусь там, наприклад, особу знаємо, а wissen – це ми знаємо якусь певну загальну інформацію. Знання певні. Горіти. Brennen. Розділяти. Trennen. Бігти у значенні мчати. Rennen. Є ще слово laufen. Laufen – це таке загальне слово, а rennen – це коли дуже швидко біжимо, тобто біжимо стрімголов.